Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, дітки тренуються. Максик на прогулянці. 11 вересня набігає свого логічного кінця. Головосечення закінчилось. Та майже пів вересня пролетіло. Бистро час минає. Дивіться, хтось на дереві збудував собі якусь хатинку чи що. Незрозуміло. Да, Максику? Отуда полізти. Ладно, як пройшов день у Харкові, та непогано, начебто. Тривоги були неодноразові. Багато тривога, відбій. Ну, а так все добре. Тепло, затишно. Майже літо. У день 25-26 щось. Ну, зовсім гарно. Ще насолоджуємось теплом, насолоджуємось. Насолоджуємось. Чекаємо на мир. Чекаємо, щоб не було ані тривог, ані. Так, якось з тривогами неспокійно щось воно. Але що маємо, то маємо. Побажаємо всім тихого вечора. Да, Максику? Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую за те, що <laughs> небагато, але дивитесь. Ні, дякую. Все, і будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока.